Вельмишановний Борисе Вікторовичу, шановні дорогі друзі, я в першу чергу хочу вам, Борис Вікторович, подякувати за той подарунок, який ви зробили для Львівської опери. Так вийшло, що подарунок ми отримали, а подякувати вам не вийшло. Я думаю, все-таки, що колектив театру мав би велику честь бачити в нас в театрі і сказати, що цей подарунок не був зроблений для того, що це як був подарунок, а цей подарунок відіграв вже велику роль в тому, навіть про що ми зараз з вами говоримо, про Євро дванадцять. Чому? Ми мали зараз величезні гастролі Франції, от тут сидить головний диригент наш театру, і виступали в найбільших залах Франції. тринадцять великих вистав, так званих елітах, по п'ятнадцять, по двадцять тисяч глядачів. Так. І знаєте, коли виходить колектив на е, сцену, публіка, ще не знаючи, про що буде йти мова, вже дивиться, які декорації, які костюми і які інструменти. Бо по інструментах вже відразу є, ставиться питання, що буде виконано, яке буде звучання. І коли ми побачили ті інструменти, які має Львівська опера, було дуже багато здивувань, як у нас є такі інструменти, що не кожний оперний театр Європи має щось подібне.